І знаковий футбольний матч виграли, і українській армії допомогли. Зустріч херсонських футболістів з одеситами завершилась рахунком 2-1. Усі зібрані під час благодійної гри, а також виручені з продажу квитків кошти, спортсмени спрямували на закупівлю необхідних речей та продуктів для одного з блокпостів територіальної оборони, що нині дислокується поблизу Каховського магістрального каналу.
Їхнє завдання – цілодобова охорона стратегічного об'єкту. Відважні захисники одного з підрозділів Херсонського батальйону «Сармат» і вдень, і вночі на посту. Засвідчують, перебувають у повній бойовій готовності, аби ворог не наскочив зненацька. Живуть чоловіки у польових умовах, тож нині з похолоданням додалось побутових клопотів. Аби благодійники привезли найнеобхідніше, у батальйоні заздалегідь склали список.
Мы совместно с ребятами, то есть по потребности, что нужно было. Ну, в основном это бытовые нужды. Что еще требуется? Ну, теплые вещи, потому что зима впереди. Мы в палатках живем, конечно, холодновато нам, мягко выражаясь. Мы постоянно в полной готовности боевой.
Захисники вдячні за підтримку, теплі слова та побутову допомогу. Та найбільше зраділи м'ячам, на яких гравці футбольного клубу «Кристал» залишили автографи, адже серед наших військових чимало вболівальників.
За футбольные мячи спасибо, спасибо вообще этой команде, что есть у нас в Херсоне такая, молодцы тоже ребята. Ну, футбол у нас есть где играть, вон, ворота, мячей у нас достаточно. Так что спасибо, спасибо, ребята.
Ініціативу футболістів-благочинників підтримали у Херсонській мерії, допомогли з організацією та транспортом. Крім того, голова міськради, усі його заступники та керівники департаментів перерахували на потреби української армії свій одноденний заробіток.
Допомагаємо всім. І в Херсоні, і під Миколаєвом, і під Каховкою. Всім допомагаємо. Зараз ми працюємо над тим, щоб забезпечити теплим одягом наших хлопців, тому що вони в цьому потребують. І надалі будемо, да, працювати.
Футбольный клуб «Кристалл» не остался в стороне от проблем, которые сейчас в нашей стране. Матч с «Реал Фармом» мы играли в качестве благотворительного. Весь сбор от продажи билетов, от продажи атрибутики. Мы поучаствовали в помощи военным, закупили необходимые вещи, продукты. Вот. Также мы выиграли важный матч и тоже посвятили победу нашим военным, нашим защитникам, которые охраняют наше общество, страну. Цель у нас у всех одна, чтобы в стране наконец-то был мир.
А наостанок міцні рукостискання та фото на добру згадку про спільну справу, що обов'язково принесе мир у нашу державу.